Друзі, всім привіт! Маємо отакий автомобіль. Яка в нього проблема, з чим він сюди приїхав? На автомобіль встановлено ГБО другого покоління. Ось редуктор погано перемикається, не тягне, троїть. Це совокупність всіх проблем нам сьогодні необхідно вирішити. Як це я вирішую, як це вирішую вже декілька років, я вам зараз все це покажу. Первоначально, що нам необхідно провірити, це щоб у нас був чистий регулятор холостого ходу, тому ми його зараз відкрутимо, промиємо і промиємо дросельну заслонку, оці всі отвори, які йдуть на холостий ход. Не забуваємо гумове ущільнення. Це отакий стан воно має. Значить, зараз все вимиваємо тут і вимиваємо всередині дросельної заслонки. Друзі, дивіться, до речі, звертайте велику увагу на регулятор холостого ходу. Буває з ним така ось біда, що випадають оці ось шпоночки. Ось. Тоді витягується кришка і він на ходу може перестати у вас працювати. Звертайте увагу на, на, на ці ось три закльопочки, бабишки. Так, дивіться, прочистили шток, прочистили посадочну поверхню і змастили силіконом наше гумове ущільнення. Можемо встановлювати. Точно так же ми все промили рідиною для очистки карбюратора нашу дросельну заслонку. Так, роз'єм під'єднали. Далі ж те, що нам необхідно буде робити, це не так-то багато. По-перше, дивимося обов'язково нашу хлопушку. Гумове кільце, яке перекриває отвори на нашому каналу. Інколи буває так, що коли проходить взрив при неправильному заведенні або неправильному регулюванні, ця резинка злітає або може взагалі лопнути. Тому це перше, на що необхідно подивитися. Стоїть на місці, все як положено, ціло. Добре. Далі йдемо. Відкручуємо наш гвинт жадності, максимально наскільки це можливо. Далі у нас ось є гвинт холостого ходу. Його ми також закручуємо. Тобто цей ми відкручуємо, той ми закручуємо повністю. Заводимо автомобіль, перемикаємо на газ і будемо проводити регулювання, основне і первоначальне, ось цим гвинтом, гвинтом чутливості. Переключилися на газ, далі ми гвинтом, гвинтом чутливості, ось цим чорненьким, який знаходиться на корпусі самого редуктора, крутимо його на відкручування до тих пір, поки двигун запрацює у нас рівномірно. Дивіться, ось двигун уже працює рівномірно.
Майже стабільно. Такого результату нам необхідно добитися первим гвинтом, але це тільки початок. Потім ми його трішки починаємо закручувати, поки двигун починатиме задихатися, начебто йому перестає хватати палива. Потрішку додаємо. Ось вже починає підтраювати, вже йому мало обертів. Далі вступає наступний гвинт, гвинт холостого ходу. Його ми відкручуємо. Також виставляємо максимальні обороти двигуна. Максимальні — це не значить, що максимальні, а максимальні для холостого ходу. вісімсот тисяча обертів. Дивіться, коли ми його відкручуємо дужче, то палива йому вже становиться багато і він починає максимальні свої оберти зменшувати. Тому гвинт починаємо закручувати знову потрішки. Опять доходимо до того моменту, що двигун починає збавляти обороти. Знову його відкручуємо. Це приблизно вже ми розуміємо наш робочий ход гвинта. Добилися сталого, сталої роботи двигуна на максимальних обертах. Регулювання цього гвинта у нас завершено. Далі у нас остається гвинт жадності. Його ми будемо закручувати, але бажано його загвинчувати до е, такого стану, щоб на оборотах дві-три тисячі обертів мотору вже начебто не хватало палива. Тобто ми нажимаємо на педаль газу і починаємо загвинчувати. Або робимо плавні підгазовування. Приблизно ось так ось воно регулюється. Тобто, коли ми дуже різко відкриваємо дросельну заслонку, при цьому загвинчуємо гвинт жадності, і у нас мотору не вистачає тиску нашого газу, тоді ми починаємо відкручувати десь на пів оберта і дивимося, як тільки він знов починає набирати свої оберти, то ми вийшли на повне його регулювання. Остаточне регулювання проходить вже в процесі виїзду. В процесі виїзду ви нажмете на газ, переключатимете коробкою передач всі швидкості і побачите, чи влаштовує ці настройки, чи не влаштовує. Якщо не влаштовує, Регулюйте одним оцим гвинтом. Ним же ж ви також потім доб'єтеся і необхідного розходу газу. Кому було цікаво, кому було полезно, будь ласка, користуйтесь дуже швидко, дуже просто. Один раз, два рази на сезон або на рік зробили таке регулювання редуктора. Їздите і не знаєте горя. Коли ми повністю відрегулювали редуктор, у нас є ще отакий перемикач. Перемикач із газу на бензин. В ньому ось збоку є, є ось такий ось регулятор під викрутку. Якщо ми крутимо його проти часової стрілки викруткою, тоді ми повишаємо оберти двигуна для перемикання його на газ, з бензину на газ. Якщо ми повертаємо по часовій стрілці, тоді ми зменшуємо оберти переходу із бензина на газ. Дивіться, показую. Зараз двигун працює на бензині. Вмикаємо друге положення. Холостий ход, працює на бензині. Красна лампочка. Газуємо педалю. Перейшло на газ. Працює стало, працює рівно. Так що оцим гвинтиком регулюйте собі сам момент переходу, на яких обертах буде переходити. Всім дякую, мира, добра, всім пока.